На Лозівщині поліцейські викрили чоловіка у вбивстві свого батька. В ході сварки 33-річний мешканець міста Лозова забив батька насмерть. Інформація про те, що у квартирі виявлено тіло 55-річного чоловіка з тілесними ушкодженнями, надійшла до Лозівського відділу поліції 17 грудня. За адресою виїжджали керівники та слідчо-оперативна група відділу поліції. На місці події працівники поліції встановили, що 55-річний чоловік мешкав за вказаною адресою разом зі своїм 33-річним сином. Напередодні між ними виникла сварка, під час якої чоловік забив батька насмерть. Речові докази вилучені та направлені на дослідження. На даний час зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Поради автовласникам, як не стати жертвам злодіїв. Останнім часом на Лозівщині почастішали крадіжки з автомобілів. Лише за 2 місяці поточного року до відділу поліції від громадян надійшло 12 звернень. Зазвичай зловмисники розбивали скло в автомобілі або зламували замки. З транспортних засобів вони викрадали особисті речі заявників. Найчастіше це були магнітоли та акумулятори. З 4 автомобілів зловмисники зняли всі колеса. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 185, тобто крадіжка Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. Аби не стати жертвами злодіїв, радимо автовласникам дотримуватись наступних правил. Не залишайте цінні речі в салоні автомобіля. Задля зменшення ризику стати жертвою зловмисників закликаємо вас не залишати сумки, телефони, реєстратори та інші цінні речі. Виходячи з авто, не забувайте замикати двері й зачиняти вікна. Обирайте правильні паркувальні місця. У нічний час найкраще залишати своє авто в гаражі чи на стоянці з цілодобовою охороною. Якщо це неможливо, радимо обирати освітлені ділянки і зони з наявними камерами відеоспостереження. Встановіть надійну сигналізацію. Сучасна електронна сигналізація, доповнена додатковими механічними засобами захисту, створить суттєві перешкоди зловмиснику для заволодіння вашими речами чи навіть автомобілем. Пам'ятайте, цілісність речей залежить від вашої обережності і уважності. Дбайте про власне майно, а також дотримуйтесь простих рекомендацій, аби убезпечити своє авто від зловмисників. Якщо ви потерпіли від такого виду злочину, обов'язково повідомте про це на лінію 102.
Закликаємо учасників дорожнього руху дотримуватися правил. Для уникнення неприємних ситуацій на дорозі радимо водіям дотримуватись швидкісного режиму та дистанції, відмовитись від ризикованих маневрувань. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ знижувати швидкість до мінімуму, вмикати габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі, не використовувати автотранспорт із літніми шинами, утримуватись від поїздок на великі дистанції. Пішоходам радимо бути максимально уважними та дисциплінованими на проїжджій частині. Навіть переходячи дорогу по пішохідному переходу, обов'язково переконайтеся, що автомобіль зупинився, і тільки після цього виходьте на проїжджу частину. Також нагадуємо про вимогу правил дорожнього руху. Згідно з пунктом 4.4, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Шановні учасники дорожнього руху, будьте уважними та обережними на дорогах, не ризикуйте власним життям, особливо під час несприятливих погодних умов.